Доброго ранку, малята, мої хлопчики і дівчата. Ви погляньте, що у мене є, а в мене є скринька. А ви знаєте, що нам приготувала чарівна скриня? Давайте з вами подивимося.
А приготувала вона нам дзвіночок. А ви знаєте, що це за дзвіночок і навіщо? Цей дзвіночок напередодні Дня Святого Миколая вішали на віконце, щоб Миколай не проходив повз будинка, де на нього чекають. Через поле, через гай, йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. А що ще є в чарівній скриньці? Ой, це новорічна ялинка. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Малята, а коли ми прикрашаємо ялинку? А ялинку ми прикрашаємо на свято Нового року. Діти разом з батьками прикрашають ялинку різнокольоровими кульками та чекають на Діда Мороза, який приносить та дарує дітям різні подарунки. А що ще є в чарівній скриньці? Скатертинка та хлібні колосочки. Ці предмети готували на Різдво Христове. Різдво починається із святвечора. На столі має бути 12 страв, люди співають пісні, запалюють свічки і бажають один одному щастя. У цей вечір ходять колядники та співають колядки. Малята, а ще скринька нам подарувала глечик з водою. Я вам розкажу про свято Хреща або Водохреща. Ще свято пов'язано з обрядами священня води. На річках вирубували на льоду великий хрест. Священики занурювали у воду хрест, і вода ставала освяченою і мала чудодійні властивості. Потім воду набирали у глечик і зберігали цілий рік. Нею умивалися, пили, освячували оселю. Малята, а давайте з вами пригадаємо, про які свята нам розповіла наша чарівна скринька. А розповіла вона нам про свято Святого Миколая. Вона нам подарувала дзвіночок. Про свято Нового року і подарувала нам ялинку, а також про свято Різдво і подарувала нам скатертинку і пшеничні колосочки. Та свято Водохреща вона нам подарувала глечик з водичкою. Молодці, малята! На цьому наше заняття закінчено. Дякую вам за увагу!